Вісімнадцятий різдвяний фестиваль «Ой, радуйся, земле» відбувся у Коломиї. одинадцять колективів з усіх куточків Коломийської єпархії зібрались у Катедральному соборі Преображення Христового У Г К Ц, щоб заспівати колядок та прославити народження Ісуса Христа. Як відбувалось дійство в сюжеті моїх колег.
Різдвяний фестиваль – традиційне дійство, яке організовує катехетична та молодіжна комісії Коломийської єпархії У Г К Ц. Вже вдруге захід відбувається в катедральному соборі та збирає усю єпархію разом.
Цикл різдвяних свят завершується святом Стрітення Господнього, яке ми будемо святкувати другого лютого, вже цього тижня. Тому логічно завершуємо вже Різдво, і це ну, підсумування тих різдвяних свят, то є коляди. Маємо таку розколяду.
Пандемія та війна суттєво вплинули і на фестиваль, і на роботу єпархії загалом. Значна кількість колективів участі в заходах не брали. Одним з таких був хор «Аксіос», розповідає керівниця Любов Далаврук. Та цього року хор ретельно підготувався та заспівав колядки для гостей дійства.
Виступати ми сьогодні будемо з, з такою однією з дуже старовинною колядкою «Ой, видить Бог» в обробці Кирила Стеценка. Та заспіваємо сьогодні Недільського. Ну, це одна з найулюбленіших колядок нашого хору «Ой, ти ясна зірко».
Учасники молодіжного простору «Дорогою віри» на різдвяному фестивалі «Ой, радуйся, земле» раніше не виступали. Отець Михайло каже, їхня парафія вже не вперше ставить вертепи, але цей, який цьогоріч привезли у Коломию, перевершив усі їхні сподівання.
І ізюминка, якби оригінальність того вертепу полягає в тому, що воно є так дуже тісно переплетено із народженням Спасителя і до сьогоднішніх подій в Україні, пов'язані, власне, з війною, з нападом тої агресії. І тому той такий патріотичний вертеп з музичним супроводом із нашого мальовничого Петрова будемо сьогодні тут представляти.
Валерія Данилюк, Андрій Гаращук для подій ен те ка.